Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. З того всього аж балончик впав. Давно я казав, що треба ті колеса поміняти. От вам одна з причин. Де ж то я тут бачив, блядь, де він виліз той дріт. А, во. Все. Виліз тут і виліз отут во. А тут вже почало видувати тут во гулю. Тут, само собою, видуло її з тої сторони. Тут, видно, осталося ще така, во, така яма. От, бачите. Камера одна ціла, одну клеїли. Де ж він клеїв, він її мені. О, заклеїв. Одна буде. Одна цілесенька, китайська. Шенглонг. Шланглонг. Коротше, в китайця довгий шланг. Вони так хочуть, типа, виправдатися, що в них там три міліметри і тут під мікроскопом, блядь. Значить, тако дивіться. На мені нові тапки, нові короси. Ну і що я за хазяїн, якщо я для тракторця не придбаю теж нове щось. Так, вони не нові, їм вже ам- амбет скоро. Менше з тим, поставив я нову гуму, я поставив, якраз. Поставили хлопці, е, чуть не повсиралися на тій машинці, та що ставить колеса. Ледве-ледве. Тут от. Бачите, що? Рішення проблеми яке? Трошки підігнув чуть-чуть. Далі потім розберемося. Поставили нові колеса, нові протектора з камерами. Вузькі. Вузькі хлопці, тому що тут на ту ступицю широкий диск. І так далі. Міжболтова відстань вісімдесят два міліметри. Є або вісім, або шістдесят п'ять з центральним отвором сто десять, або вісімдесят п'ять. Тобто не совпадають абсолютно ніяк. І тим паче, що той, що шістдесят п'ять, він на шість виходить, а тут на п'ять болтів диск. І не виходить, приміряли ми вісімдесят п'ять від Сінтая, не стає на ту ступицю. Ступиця на Жигульовську, тут разом хіба з Цафою, я зараз не маю часу. І було прийнято рішення, оскільки трактор вже не на ходу другий тиждень через ті колеса, не було як мені їх ліпити.
Було прийнято стратегічне рішення просто купити нові протектора поки що на той диск, який є. Це чотири на чотирнадцять. До речі, тут більш пласка фігня. Я думаю, що той трактор так провалюватися не буде. Або хоча б не більше, ніж було. Тому нові бігові кросовки. Надіюся, що коли з'являться вже колеса, ті, що я шукав, шість на дванадцять, вони такі самі висотою, тільки йолочка. Поставити сюди просто, щоб той диск був не такий, бо шість на дванадцять на чотирнадцять диск і на такий вузький не поставиш ні в какую. Ось така проблема. Так, хлопці, трактор не заводився доволі довгий час вже. Мені навіть цікаво, як він зараз заведеться. Що, давайте, хай він трошки, може, поколотає. Включимо насоса. Помпуй, хлопче. Може, щось і напомпує, хер його там знає. Ніби. Нібито. Ой, блядь. Два тижні майже стояв. Як часи. Нормально.
Я приємно здивований. Ну, два тижні простою, в принципі, що для нього? Він чотири місяці стоїть, так само заводиться. Так, тому штучка мені тарабанить. Я це все буду міняти. Ця фара буде. Е, оця буде ззаду. Ця стане тут десь на її місце, я тут придумаю, а тут по боках. Отут будуть оці фари. Тільки вони стояти будуть ось так, щоб капоту не мішати відкриватися. Ну, я потім там пристріляю їх, як вони мають бути. Просто щоб не заважало. Скоріше за все, що вони будуть винесені або по боках, або ось тут, отак десь. Я за ті фари вже толкую довгий час і ніяк не, не зберусь їх просто поставити. Менше з тим. Хватить тої натяжки. Одним словом, нормально все. Тому поки кросовочки такі в нього будуть. Далі, дасть Бог, може щось придумаю. Треба щось ширше. Треба ширше. Не пасує мені. На м'яких ґрунтах він трошки себе так доволі паршивенько поводить, тим паче оце робить вузьку колію, а потім по тій вузькій колії їде широке колесо, і воно не то центром, не то боками, коротше, ціпляється за землю і не то, не сьо. Так, з фільтра не капає. Там той фільтр з трьохциліндрового тут у мене стоїть, хто не знав, то доволі прикольна штука. Пропускна спроможність ніби, ніби більше, нібито. От це все ще насосик там підкачує, менше з тим. Бачите, і те колесо в мене спускає. Ну те я хоч накачаю, воно цілий день тримає. То то не є така для мене біда, бо його вести зараз, ну, мене немає як просто. Там щось, щось там теж з камерою. Бачите, я ще на них не виїжджав навіть. Жодного разу вони от чистенькі, як я їх поставив. Ось таке, коротше, тому кросовочки такі, новенька обновочка в роботі, коли він буде. Я навіть не знаю, ще жнива не починалися. Вон яка погода в нас, кожен день отаке во. То парить, то дощ, то парить, то дощ. Можна зійти з розуму. Вже так кортить мені нового культиватора цього випробувати. Врешті, знову ж таки, на все своя пора. Ставив на підставку, бо спереду домкрат стояв цей великий вінтовий. Два домкрати таких не маю. Такий ось сильний домкрат, то він тонн п'ять витримає легко. Ось таке, коротше, хлопці. Далі побачимо. Таке маленька модернізація, яка заміна коліс. Ну, думаю, покажу, може раптом комусь стане цікаво. Там багато людей питали мене про Шифенга двісті сорок, які колеса можна поставити. Я сто раз вже знімав відео багато, і тут ще нагадаю, на рідний диск сім і п'ять, максимальне колесо вісім і три.
Далі все треба розширяти або міняти просто диска. І все. Тут дев'ять і п'ять стоять колеса. Це його рятує. Ну і весу тут купа. Тона, тона сімдесят вже. Ну, нормально. Отаке, то такі коліщатка, а все інше, що буде тут робитися, однозначно буду показувати. Не про одну ж зброю знімати відео, бо ще знов мене на фронт стануть відправляти. Всякі дебіли. Прикольно, мені подобається. Ще б задні поміняти на нові було б взагалі клас, правда? Я теж так думаю. Влад питався, чи все нормально з турбіною. Все дуже добре, Влад. Все прекрасно. Канал «Жити по сільському», хто хоче. Заскакуйте, там Зумліон, один з лучших тракторів китайських, які взагалі є зараз. Це рівень Ловола, хто не знав. Даже моментами краще. Все з турбіною добре, картридж новий, старий картридж от валяється. Гримить. Мотор люкс. Ну, що йому зробить турбіна? Нічого. Він має запас міцності, тому так. Функцію вона виконує наддуву повітря. Да. Ну все, типа, що з неї ще хотіти? І ефект в роботі, знову ж таки, кілька відео, бо ж тут вже вся система перестроєна, мені вже дуже кортить, як він буде в оранці. До речі, кому цікаво, плужочок в мене від фірми Агровес Віракс два по двадцять п'ять полегшений. І з тим плужочком він вже в нього буде оце зараз третє, третій сезон оранки. Нормально себе показує. Кому цікаво, хто хоче купити, він мене от пахав купу гектарів, йому хоч би що, і ціна в нього до десяти тисяч, то лучшого нічого немає. Я контакти магазину лишу в описі і посилання на канал, там в огляді є плуги і різне навісне, то можете там в них ознайомитися без питань, кому цікаво. Тобто, воно мені, як то кажуть, ні холодно, ні жарко, ви собі просто, якщо шукаєте навісне, нормальне, я перевірив, воно нормальне, і ціна найменша в Україні, то чого б мені купити, якщо треба купити. Це я от, наприклад, так думаю. Добре, врешті, хлопці, ще маю купу роботи, треба бігти, треба їхати, як ти казав. За все інше питайте, пишіть свої думки. Ну, колеса як колеса, я знаю. Але показати треба. Вся інформація в описі, канал Влада теж може кому треба. Теж лише в описі, а чого ні? Нормальний хлопець. Вообще, бляха, як він прицепа зробив, я там тащився взагалі. Ну, прицеп мощ. Там вони вкинули стільки грузу, що, певно, той прицеп більше важить сам, ніж буде возити. Ну, але нічого. Є метал, треба зробити таку штуку, щоб потім її не доробляти. Це все, я думаю, що логічно. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!